Бетмен, Людина-павук, Капітан Америка, Неймовірний Халк. Це супергерої, яких вигадали під час і після Другої світової війни американські художники. Вони ставали втіленням боротьби зі злом та несправедливістю, давали людям надію на те, що добро обов'язково переможе. Проте у 21 столітті світ здригнувся від нової великої війни у центрі Європи. І в українців з'явились уже свої супергерої та неповторні теми для коміксів. Авторки історії в малюнках «Блекаут. Хроніки нашого життя під час війни Росії проти України» задокументували найтемнішу зиму 2022-2023 років, коли через російські обстріли мільйони українців залишились без тепла та електроенергії. Біду цілої країни вони зобразили на глянцевих сторінках свого документального мальопису.
Загалом цей комікс – це частина нашого <laughs> довгострокового такого умовного проекту, коли ми просто замальовуємо, документуємо те, що з нами відбувається, або те, чого свідками ми стаємо з початку повномасштабної війни. Ми закінчимо з перемогою. Блекаут – це просто один з етапів, який ми зафіксували і який знайшов своє втілення в книжці.
Безпосередньо блекаут з'явився, коли ми розповіли історію про звички, які з'явилися в нас під час відключень світла, запостили її в інтернет, і з нами зв'язалася прекрасна арт-директорка з видавництва і запропонувала розширити цю історію.
Головними героями коміксу стали самі творці мальопису. Історію 3 місяців постійних обстрілів Києва та блекаута читач дізнається з досвіду очевидців. Також на сторінках можна побачити лікарів, енергетиків, котрі повертали місту світло, ризикуючи власним життям.
Насправді це несподівано. Несподівано, бо да, знімали сюжети, знімали там документальні фільми, коміксів ще про енергетиків не було. Ну, це дуже-дуже приємно. Ми завжди на своєму місці 24/7 для того, щоб блекаут остався тільки у коміксах. Да, і в наших спогадах у ті кусочки темноти, да, ось ми зробимо все можливе і неможливе, щоб цього в подальшому не произошло.
Перший наклад коміксу складає 3000 екземплярів, половина англійською мовою. Придбати його можна у магазинах видавництва Якабу Паблішинг або в інтернеті.
Кожен з нас певним чином прожив цю історію, і команда видавництва разом із дівчатами-авторками Взяли на себе таку місію втілити це в картинках, в мальописі, і фактично документальність цього явища у стані тут і тепер – це є унікальна ситуація, коли ми проживаємо війну і водночас створюємо культурний продукт, який показує всьому світу, як це бути в цій ситуації, і як це страшно, як це на сьогоднішній день середньовічно, і як вся Україна і всі українці потерпають від цієї дикої ситуації жити війну від сусіда і виживати в цій страшній, катастрофічній, неподоланій поки що проблемі.
Усі присутні на презентації коміксу познайомилися з ілюстраторками у неформальній атмосфері та отримали екземпляри з автографами авторок.